Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина восьма. Ця разюча зміна долі, що обернула мене з купця на злиденного раба, була просто приголомшливою, і я згадав батьківські пророчі слова про те, що настане час, коли нікому буде виручити мене з біди. От ці слова й справдились, думав я. Господня десниця покарала мене, і я безповоротно загинув. Та ба, моє нещастя тоді тільки починалось, як це буде видно з дальшої розповіді. Оскільки мій новий господар, чи точніше пан, узяв мене до свого дому, то я сподівався, що, виходячи знову в море, він забере й мене. Я був певен, що рано чи пізно його спіймає якийсь іспанський чи португальський корабель і визволить мене з полону. Однак мої надії незабаром розвіялись, бо, відпливши, він лишив мене доглядати його невеликий садок і виконувати всяку чорну роботу, яку, звичайно, покладають на рабів, а повернувшись додому, він наказав мені ночувати в каюті і доглядати судно. Там я думав тільки про втечу, проте жоден із способів, які я вигадав, не давав мені хоч маленької надії на успіх. Та й важко було на щось сподіватись, я нікому не міг довіритись, ніхто не міг мені допомогти. Там не було жодного невільника-англійця, ірландця чи шотландця, отож протягом двох років я хоч і часто тішився мріями про волю, але не знайшов слушної нагоди здійснити свій задум. Аж на третій рік один надзвичайний випадок знову наштовхнув мене на думку про втечу. Якось мій господар затримався вдома довше, ніж звичайно, і не готував свого корабля до відплиття, бо, як я чув, йому бракувало грошей. Він постійно, раз або двічі на тиждень, а гарної погоди частіше, виходив у море на корабельному півбаркасі рибалити. За веслярів він брав мене та ще хлопця Мавра, і ми розважали його, як уміли. Я показав себе таким вправним у рибальстві, що він іноді посилав мене з хлопцем Мариском, як вони звали його, під наглядом дорослого мавра, свого родича, наловити риби для столу. Одного погідного ранку ми вирушили на риболовлю, але, пропливши милі півтори, опинились в такому густому тумані, що згубили з очей берег і стали гребти навмання. Працювали ми веслами весь день і всю ніч, а на ранок побачили, що випливли у відкрите море, бо замість триматись берега відійшли від нього щонайменше на шість миль. Кінець кінцем ми до... добулися додому з великими труднощами і не без ризику, бо вранці знявся досить свіжий вітер, до того ж ми знемагали від голоду. Навчений цією пригодою, наш господар вирішив бути надалі обачнішим і сказав, що ніколи більше не вийде рибалити без компаса і припасу харчів. Він залишив собі баркас з нашого корабля і тепер наказав своєму корабельному тесляреві, теж невільникові англійцеві, збудувати в середній частині цього баркасу невеличку рубку або каюту, як на баржі. Позаду рубки він волів залишити місце для одного матроса, який стернуватиме і орудуватиме гротом, а попереду для двох, щоб ставити та згортати решту вітрил, з яких клівер приходився над дахом каюти. Вона була низенька, дуже затишна і досить простора, щоб у ній можна було спати трьом і поставити стіл і шафки для хліба, рису, кави та пляшок з тими напоями, які, на його думку, згодились у плаванні. Ми часто ходили рибалити на цьому баркасі, а що я став дуже здібним рибалкою, то господар ніколи не виїздив без мене. Одного разу він запросив покататись чи порибалити, точно не пригадую, двох чи трьох поважних маврів. Готувався він дуже старанно, ще з вечора відіславши на баркас багато більше харчів, ніж звичайно. Він наказав мені взяти три рушниці, порох та заряди, бо їм хотілося не тільки порибалити, а й постріляти птахів. Я зробив усе, як він наказував, і другого ранку чекав на чисто вимитому баркасі, готовому для прийому гостей, з піднятими вимпелами та прапором. Невдовзі господар прийшов сам і сказав, що гості відклали поїздку через якусь нагальну справу. Мені, маврові та хлопчикові він звелів, як звичайно, вийти в море, наловити риби на вечерю йому та друзям і зараз же привезти її додому. Я послухався. Отут мені знову блиснула давнішня думка про втечу. Тепер я мав суденце, і щойно господар пішов, я почав готуватись, проте не для риболовлі, а в дальню путь, хоч не тільки не знав, а навіть не уявляв, куди податись. Будь-яка дорога була для мене добра, аби тільки визволитись.